Всім привіт! І сьогодні у нас дегустація на номінацію Гівно року. Ну а взагалі, сьогодні у нас Golden Dragon. Я чомусь на прилавках її ніколи не бачила. Можливо, я не звертала на неї уваги, але ну, я її взагалі ніколи не куштувала і реально ніколи її не бачила. Їх сьогодні шість. Чому шість? Тому що я не змогла вибрати смак, взяти одну чи дві. Не цікаво. Тому сьогодні у нас знову вгадай, з чим локшина, чи де яка. Тут у нас є пан сирочок, трошки м'язка, курочка, хрюшка, гриби і знову м'язко. І можливо, можливо, ви подумаєте, а навіщо нам дві локшини з м'ясом? Бо вони ж однакові. А от і ні, ця у нас яєчна локшина. І, можливо, ви подумаєте, що всі інші теж, а ні. Тут такого не написано, а тут аж чотири відсотка яєчного порошка. Починаємо нашу гру. Спеціально навчена людина запарить мені локшинку. Ну що, локшинна вечірка продовжується, і ми будемо пробувати і вгадувати. Типу, вся локшина на вигляд дуже різна. Типу, тут, ну, сама структура цієї локшини. Це житня, я ж детектив. Я вже, мабуть, знаю, з чим вона. І, мабуть, я вже знайшла яєчну, яєчну локшину. Все одно, типу, по структурі вся локшина якась різна, наче це взагалі різні фірми. От, але ні, це ж все одна фірма. Я гадаю, що яєчна локшина у нас ось це то, а ось це житня, а далі будемо здогадуватись. От. Ну і, мабуть, сильно крутитися тут не будемо. Почнемо просто з найближчої. Ну, запах не дуже сильний. Бульйон. Що нам скаже сеньор бульйон? І це дуже легко. Е, бо цей смак можна відчути, навіть не куштуючи. Це у нас, скоріш всього, грибочки. Ну, по структурі, як завжди, моя улюблена кошня. По смаку, по смаку це грибочки, це очевидно. Мені сказали взагалі, що свинина взагалі тут теж з грибами. Я це трошки упустила. Сказали, що є локшина житня, то я розумію, що це свинина з житньою локшиною і грибами. Точно не прогадаю, що це гриби. Ну і тут достатньо такий смак насичений грибів, тому да, це гриби, але сама локшинка по структурці, як завжди, бажає кращого. Чимось смачненький. Добре, повертаємось до нашого локшинного раю.
По запаху не сильно зрозуміло. Щось наче типу відчувається, можна там якісь е, догадки кинуть, але ну, не сильно. Ну, скоріш за все, схоже просто на якийсь бульйончик, але, ну, очевидно, да? Бульйончик. Але, ну, щось типу, просто типу як або курячий, або м'ясний. Тут не дуже такий виражений яскравий смак. Є, е, типу, питання, курка чи це, чи це свинина. Ой, свинина. Яка ж то свинина? Чи м'яско? А м'ясна локшина — це з якого м'яса? А свинина що? Не з м'яса? Курка то що, не м'ясо? Мабуть, треба читати, що то за м'ясна. Чи, і чи є там м'ясо? Взагалі-то. Поки що в мене варіант, що це або курка, або м'ясо. Ми її так подалі трошки пробувати. Надо отак, мабуть. Одна із очевидних локшин, тому що я вважаю, що це яєчна локшина, і вона, до речі, дуже відрізняється від оцих інших локшин по структурі. Вона така трошки е, товстенька. Не просто так вона яєчна, да? На білочки трошечки посиділа, масу піднабрала і стала така товстенька. А чи ні? Ну, наче в зал ходила, поняла, трошки вона. Хоч то і очевидно, але треба пробувати, що воно таке і з чим його їдять. Ну, запах трошки є м'ясний. Ну, по, по смаку, типу, це е, звичайний м'ясний бульйончик. От, знаєте, на, на борщик зварили. Нічого, типу, неймовірного, просто звичайний е, бульйон, де трошечки, от, типу, нагадує оцей м, любий м'ясний бульйон, як неочікувано, правда? Е, давайте спробуємо яєчну локшину. Багатообіцяюча яєчна локшина. По структурі вона трошки краще. Не набагато, ну, типу, ця зовсім пашня. Ну, але вона не набагато краще по структурі. Як завжди, я хочу трошки краще структуру. Що ми хочемо за такі гроші? Ну, перестаньте. Це м'ясна з яєчною локшиною. Не дарма там, аж чотири відсотка яєчного порошку. Добре, йдемо ще до одної очевидної, бо ну, а чого ні? Можливо, це трошки хитленька. Да, я знаю, з чим ця локшина. Ха-ха-ха. Ну, до речі, да, в ній є трошки запаху цього грибочка. М, і смак в неї грибний, але не такий виражений, як в першій. Це очевидно, що це м'ясна. Це очевидно, що це свинина з грибами. І вона житня. До речі, мені здається, я не куштувала локшину житню. Тому це мій перший раз.
Ну, така вона, до речі, мені здається, що по структурі вона теж відрізняється від оцих, добре. І навіть від е, яєчної локшини вона теж відрізняється трошки по структурі житнього хліба. Логічно? Думаю, дуже. Таке собі. Вона не сказати, що вона неймовірно жахлива. Знову ж, вона не класна. Трошечки краще, ніж ось це. Вони отако з цією структурою на рівні. Це свининка з грибочком. Але дуже цікаво, до речі, житнім, е, тим, житньою локшиною. Що там у нас? Хто у нас наступний? А, пан Сирок! Мабуть, якщо я буду ще раз так робити, треба зі мною домовлятися, мені, мабуть, самі з собою, що не можна їх нюхати, бо їх можна відрізнити просто по запаху. Прям по структурі, мені здається, чомусь, що у сирної вона найгірша, вона якась найтонша, наче, і така сама грустна. Ну, сиром пахне прям дуже сильно. Не прям сиром, а оцими сирними приправами, які вони завжди. Як пахне, так і на смак. Не настільки е, яскраво, як сам запах. Це дає мені можливість е, сказати, що це сирна. Пан сирочок, що ж, сама локшинка. От вона якась прям не така, як оті інші. Давайте пробувати. Сирна і сирна. Я вважаю, що оцінювати це як, типу, класну, смачну локшину, це не має сенсу. Це звичайна дешева, несмачна локшина, яку я б не хотіла би купувати, навіть коли в мене немає грошей. Типу, це звичайна сирна приправа. Ну, погана структура, погана. Хотілося б краще. Хочеться, щоб виробники наші робили локшину краще. Я знаю, що ми можемо, але таке відчуття, що ніхто цього не хоче. У мене все. Дякую. Повертаємось до локшин. Залишається ще одна. Це мені допоможе все ж таки вияснити, це курка чи це м'ясна, чи ось це курка чи м'ясна. І вона нам допоможе вияснити, все ж таки, як то кажуть, розставити крапки над і. Це м'ясна чи куряча, чи оце м'ясна чи куряча. Правильно, сама нічого не зрозуміла. Що з них м'ясо, а що з них курка? Бо курка то не м'ясо, тепер ми зрозуміємо це. А женщина не чоловік. Курица не птица. Венка не за граница. Типічний аромат приправки. Здається, в мене є підозри. В мене є підозри. Хто вбив курку? Давайте будемо пробувати саму локшинку, поки я вам не скажу нічого.
М! По смаку, по смаку, ну, типу, трошки вже по бульйону було зрозуміло, що то за смак, якщо чесно. Коротше, ось це у нас курочка, а ось це у нас м'яско. І якщо я <laughs> правильно пам'ятаю, вже щось трошки тут перемішала, е, виходить, що у нас курочка, м'яско, грибочок, сирочок, локшина з свининою і грибами. І ось це у нас е, яєчна локшина зі смаком м'яса. Е, мені здається, що в цей раз навіть було легше, ніж коли я куштувала іншу фірму. Але там мене збивала курка і індюшка. Мене не збити зі шляху. Якщо вам цікаво, ми можемо подивитися оцінки цієї локшини. Десь, мабуть, знизу. Отак. Десь знизу, десь там. Якщо хочете детальніше, але, можливо, вони і не дуже треба, бо навіщо дивитися детальні оцінки, де буде все сіреньке, правильно? Ну, але ж все ж таки, хай якась та локшина там була. Якщо ви знаєте ще якусь е, погану локшину, не дуже і часто видно в магазинах, пишіть, поїмо. Всім гарного вечора!